Лубіша, що за тих 23 роки навчальний заклад виріс і збільшився за спеціальностями. Колись 23 роки назад було дві спеціальності, сьогодні 7. І з цього року ми розпочинаємо прийом і підготовку на спеціальність дизайн, це за стандартом, по якому працює коледж Трушак. Сьогодні ми акредитовані і атестовані, а також ліцензовані не тільки за підготовку спеціалістів молодших, але і робітничих 14 професій. Себто ми за тих 23 роки зробили дуже серйозний прорив і можемо заявити, Дрогобич може сьогодні гордитися нашим навчальним закладом. Ми сьогодні співпрацюємо з всіма центрами зайнятості. Сьогодні ми співпрацюємо з Франківським університетом нафти і газу національним, Національним економічним Тернопільським університетом, Національним університетом Львівська політехніка. З цього року ми розпочинаємо конкретну співпрацю з Дрогобицьким державним університетом по підготовці фахівців з розробки програмного забезпечення. Уже нормативна база створена. Сьогодні хіба запускаємо роботу. Але 23 роки назад Дрогобич був ошатний, прекрасний. Це було європейське місто, по якому було любо ходити, зустрічати гостей, бо приїжджали до нас із Польщі делегації, з Німеччини, ми зустрічали, показували наше місто. Приїжджали з Америки, і ми радо показували наші вулиці, наші тротуари, наші парки, наші церкви. 23 роки назад замайорів синьо-жовтий прапор над містом. І ми, мрійники, були впевнені в завтрашньому, щасливому, вільному національному житті. Так мріяли і наші сусіди-поляки. Мріяли, будучи жебраками на той час. Ми на той час більше процвітали, ніж вони, сьогодні все навпаки. Кого ми маємо звинуватити? Шукати завжди ми вміємо. А треба звинувачувати самих себе. Це ми винуваті. Все те, що сьогодні ми маємо, те, що створено сьогодні. Ми обирали собі чужинців. Я підтримую пана Мирослава Лубіша так.
Працювали особи, які були не патріотами нашого міста і нашої нації, бо сюди запихали, запроваджували Демінських, Танюків, запроваджували сюди кого тільки не хотіли, які не робили нічого для нашого міста. Нічого абсолютно. Навпаки, зробили велику шкоду. І сьогодні жалко дивитися на наше місто. Повірте, дуже жалко, коли заводи стоять, коли нема де прилаштувати наших випускників. Але я доповідаю, ми одні з небагатьох навчальних закладів України, котрі працевлаштовує понад 80% наших випускників. У нас працює спеціальна служба. Наші випускники працюють. Наші випускники працюють навіть в Харкові на танковому заводі імені Малишева. Наші випускники працюють всюди. І я би закликав кожному з нас не шукати когось, а працювати. Тоді буде прекрасно. І я сьогодні хочу з своєї трибуни на правах першого депутата подякувати Петрові Сушку, Андрієві Шевкевичу, Олегові Яворчаку, Миколі Гнатенкові, Зоряну Ацедонському, Алі Гладун, Людмилі Литвин. Саме завдяки ним, тим людям, сьогодні живе освіта, сьогодні нас радує культура, сьогодні робить чудеса наша освіта, наша охорона здоров'я. Сьогодні наші бібліотеки на належному рівні працюють. Сьогодні музейний комплекс прекрасно працює. Звичайно, це є заслуга і міської влади, але і ці люди долучилися. Я сьогодні схиляю голову перед Романом Шааром. В екстремальних умовах людина працює, організовує роботу так, що місто без проблем одержує воду. Я сьогодні хочу подякувати Івану Лепку, Богдану Недбальському, Ігору Хом'яку, які разом зі своїми колективами роблять неможливе, щоб Дрогобич нормально функціонував і працював. Я сьогодні нагадую вам про унікальну людину, нашого знаменитого самовідданого депутата Валентина Михайленка. Це неоднозначна особистість. І неоднозначно ми його сприймали як перші депутати. Але це людина, яка самовіддано працювала на громаду міста. Сьогодні він забутий, це дуже прикро. І я вважаю, що всі ми маємо перед тим великим чоловіком гріх, коли ми про нього не дбаємо, не думаємо і не приходимо, не відвідуємо цю тяжко хвору людину.
Я сьогодні хочу сказати, що неоднозначно сприймаємо інколи і Богдана Башака, але це людина унікальна. Це людина, яка працює на нашу культуру, на нашу поезію, на нашу літературу. Я прошу підтримувати цього прекрасного поета. Я сьогодні хочу сказати велике спасибі. Теж неоднозначно сприймається наш Юрій Северинович. Всі тут було навіть закид, що ніби його там звільняли і так далі. Ні. Це з строптивим характером чоловік був видатним сьогодні педагогом, вихователем, навколо якого працювали студенти. Я його не відпускав. Це він сам заявив: я хочу піти красиво. І він пішов. Але студенти до сьогодні разом з ним. Я хочу сьогодні сказати, що з великою шаною ставлюся до Мирослава Гнубіша. Тому що я у нього вчився. Я у нього вчився. Це дійсно велет. Це дійсно завдяки ньому було скоординовано всю роботу, організаційну роботу скоординовано ним, щоби то свято сьогодні ми святкували з гідністю, як одні з перших, як піонери. Я ще раз дякую Олексію Васильовичу за те, що він в тяжкий момент підтримав наш навчальний заклад. Тому що ми залишилися в тяжкий час без даху, коли мені з Москви відповідають, а у вас більше нічого не знесло, коли нас дійсно ураган зніс дах. А Радзієвський приїхав, зробив все можливе і неможливе. Ми опинилися під дахом. Однак я з здивуванням все рівно хочу сказати, сьогодні тривожно в місті. І в цей тривожний час я заявляю вам, в цікавий час живе Дрогобич, так ніби в зоні фронтовій земля його найбільша здобич, за ню не сварки, буревій. Коли ми прапор піднімали над містом гімном, повні мрій, щасливі були, бо не знали, що нас чекає в хаті цій. Я прошу вас, дрогобичани, хоч на хвилину зупиніть війну у місті, ми ж не хами, щоб повторять біду століть, за землю битись брат із братом. У нас одна на всіх є мати. Це Україна понад все. Слава Україні!